Міжнародна місія Слово Боже, ми вас вітаємо.
Вітаю кожного.
Ми хочемо поділитися нашими откровеннями по тому ролику, який ми послухали на каналі Салтаненко. Про... Тема називається «Встигни врятуватись». Мова йде про те, що які в людини мають бути стосунки з Богом. Люди зараз часто думають, що я один раз покаявся, сповідався перед Богом і цього вистачає, я вже спасенний. Ні, так не буде. І це дуже велика помилка, тому що покаяння виявляється потрібне людині кожен день. Це одне. Друге, така думка, що я з Богом все ладнаю, в мене все нормально. Це таке панібратство з Богом теж не пройде. Бог справедливий, і він ніколи не допустить такого, щоб такі люди були у його царстві, тому що необхідне покаяння кожен день, очищення і головне – це зміна образу життя.
Так, і саме головне, що Бог, коли щось хоче робити, він ніколи не робить це без об'явлення. То от зараз війна в Україні, то люди думають, куди ж дивиться Бог, таке твориться, таке твориться, де ж той Бог? Якби Богу було все одно, то він на землю б не посилав би пророків. Він створив церкву на землі для того, щоб звіщати людям істину, розказувати людям про любов Божу, розказувати людям, що їм треба навернутися до Бога, покаятися. І покаяння – це не тільки сказати «я каюся» і все. Ні, це зміна образу думок і зміна образу життя, згідно Слова Божого. Як би люди познайомилися б з Богом, якби не церква, справжня біблійна церква, так як написано в Слові Божому. І тому варто прислухатися до слів, які проповідує справжня жива церква, біблійна церква, і навернутися, народитися від Слова Божого і Духа Божого. І тоді Бог буде на нашій стороні. Тож, запрошуємо всіх до вивчення Слова Божого, до справжньої церкви. Напишіть нам, і ми помолимося разом з вами. І ви приліпитесь до церкви і станете одним, одним цілим із тією першою, першою апостольською церквою, щоб мати життя вічне.
Тілом Христа. Якщо хочете знати більше інформації, ми під відео лишимо описання на той канал, на якому ми це бачили. Можете за посиланням перейти на той канал і подивитись самостійно той, саме той відеоролик, який ми бачили. І хай Господь вас береже.
Амінь.